Радіо. Будь ласка, якщо.
Розкажіть, представтесь, будь ласка.
Мене звуть Олександр.
Скажіть, будь ласка, чого ви сьогодні сюди прийшли?
Прийшли сьогодні сюди, щоб забрати гроші, які вкрала держава на чолі із, будемо говорити, президентом і його поплічників, із депутатським корпусом. Він то дав Верховній Раді зараз вирішити питання банківських цих вкладів, які вони вкрали. Але, на жаль, вже 2 роки вони їх прокручують у своїх інтересах. Я не знаю, що їх інтересує, звичайно, але прокручування цих коштів для людей, для нас, які ми втратили ці кошти, звичайно, стало проблематично. Живемо вже зовсім на межі бідності. І тому прийшли сюди відстаювати свої інтереси, тому що більше виходу не бачимо. Письмове звернення в силові структури не дає нічого. Силові структури відмовляються, лиш би як. Мені прийшла відповідь, що не пустили в банк Дельта, ви розумієте? Силові структури не пускають, то нащо вони потрібні? Нащо платити гроші тим людям, які не захищають народ, народні маси, які піднімаються і хочуть головного злодія притягнути до відповідальності і злодійку з Нацбанку.
А скільки ви втратили?
Ну, я вам скажу, відносно їхніх цих декларацій, що вони дали, я взагалі мізер, будемо так говорити, мав, який в мене забрали його, розумієте? Прожитковий мізер, тих пару тисяч, які я міг би використати для прожиття, розумієте?
Пару тисяч ви втратили.
Ну, звичайно. І я навіть готовий за цих пару тисяч прийти, подивившись на їхні ж статки, які вони мають. Вони ж не розуміють те, що вони заморозили грошову кровоносну систему країни. Вони працюють проти країни, накопичуючи ці статки в свої кишені і ховаючи в банки в прямому смислі, стекляні банки, я маю на увазі, закручуючи. Вони роблять тромб в економіці країни. Вони цього не розуміють. Видно, погано навчалися в вищих навчальних закладах, бо вони ж мають всі вищі освіти. Тільки як вони їх здобули, ну, може, це розбереться.
А ви з Києва?
Ні, я з Вінниці.
А ви сьогодні сюди приїхали?
Так, ми сьогодні приїхали, от наша делегація, ми приїхали і требуємо повернути Дельта Банка кошти, які не додали, які забрані.
А ви вже тут мітингували, чи як ви зібралися саме сьогодні?
Ми декілька разів, ми на протязі 2 років вже їздимо сюди, але ви ж бачите, віз і нині там. Хіба що от президент зараз, як нам в Верховну Раду подав, скерував ряд пропозицій щодо вирішення цих питань. Як рішить Верховна Рада, ми не знаємо, але ми приїхали підняти це питання і щоб вони звернули увагу. Тому що мирне зібрання, ми хочемо, щоб не було ні кровопролиття, нічого такого тяжкого, поганого для народу. Ми хочемо мирно вирішити ці питання, щоб прийняли законодавчі документи, по яким дійсно людям вернули їхнє зароблене, не вкрадене, як деякі тут покрали, а то, що заробляли, будемо говорити, тяжким трудом. Розумієте?
Так. А ви працюєте чи на пенсії?
Ні, зараз я на пенсії.